Виходимо на воду в селі Касперівці Заліщицького району. Тут природно-заповідний фонд. Натрапляємо на браконьєрську сітку. Зазвичай такі незаконні засоби лову браконьєри виготовляють самостійно, купують окремо полотно, шнурки і з'єднують їх. Аби легко і швидко кинути і так само забрати сітку, її підв'язують кільцями.
Сітка вічко, як бачимо, універсальне, сорок міліметрів, тонкомір. Риба сильно в нього йде, не боїться даної сітки. Досить міцне на розрив. Тобто, про що говориш, це не є дешева сітка. От якщо попав би браконьєр на даній сітці, штраф би складав за дану одну тільки сітку шість тисяч гривень. В районі шести тисяч.
Потрапляють в браконьєрські сітки різні види риб.
Такого розміру лящі заборонено навіть на вудочку ловити, тому що це маломірка. Ми бачимо навіть відкладена ікра. Можемо наблюдати. Ймовірніше, що це ікра судака, тому що при даному періоду мав би судак віднереститися. Це бачимо, щука заплуталась. В неї теж зараз якраз температурний режим такий, мала би йти нереститися. Випутатись вона вже сама ніякої можливості немає. Ну, видно по даній рибині, що період нересту в неї вже закінчився, вона вже віднерестилася. За одну таку рибину складає вісімдесят п'ять гривень. Так як тут рахується природно-заповідний фонд, то відповідальність за дану рибину буде вдвойні. Тобто орієнтовно сто шістдесят гривень за одну одиницю.
Чимало в сітках потрапляло й раків. На Тернопільщині ловити їх під час виношування ікри заборонено. Раків можна ловити лише впродовж двох місяців з кінця літа до початку осені.
Минулого року, перший рік тільки, ми встановили таку заборону. Тому що недопустимо, коли в рака нерест, його вилов. А рак нереститься практично цілий рік. Зараз вартість раків на ринку приблизно складає шістдесят-сімдесят гривень за кілограм. Або п'ятдесят копійок за штуку.
Лише з однієї сітки працівники Тернопільрибоохорони звільнили десять лящів, дві щуки, більше десяти окунів, ще десять карасів та півсотні раків. Пливемо далі. Кілька хвилин і знаходимо одразу ж дві з'єднані між собою сітки. Довжина кожної по сто метрів. Ними браконьєри перегородили повністю річку Серет.
Зараз ми бачимо повністю водойма перекрита.
Риби небагато. От перша, перша велика така більша рибина попала, про що свідчить, що перед нашим приходом тільки дана снасть була поставлена. Сітки ручної роботи, в принципі, хороші. Цінні для браконьєра. От, бачимо рибу судак. Відповідальність за дану рибу дев'ятсот десять гривень. За, за одну одиницю. Зазвичай на одну сітку таких п'ять одиниць може попадати. До десяти штук. Вартість дев'ятсот гривень, тобто маємо збиток на одну сітку в районі п'яти-шести тисяч.
Загалом впродовж проведеного нічного рейду в Касперівцях працівники Тернопільрибоохорони виявили близько п'ятнадцяти сіток довжиною сто метрів кожна. А це більше кілометра сіток, збитки з кожної становлять близько п'яти тисяч гривень. Пропливаючи вздовж берега, бачимо чимало човнів. першого квітня розпочався нерест, відтак їх перебування на воді незаконне.
Починається період нересту, будемо проводити ще операцію човни на воді. Дані човни мають бути зареєстровані.
Тобто
Будемо перевіряти, так.
чи вони зареєстровані, чи у них є документи?
Ну, ми... Це не наше повноваження перевіряти документи на дані човни, але точно вони в період нересту на воді стояти не мають. Будемо їх забирати з води.
Крім човнів, бачимо й чимало закритих під ключ буд, в яких, припускають Тернопільрибоохороні, браконьєри зберігають свої незаконні засоби лову.
Бачимо от біля буди багато от бутилок, шнурків, що використовують для сіток браконьєрських на воду. Тобто, ну, думаємо, що всередині має бути щось зв'язане з браконьєрським знаряддям лову.
Про те, що в таких будах браконьєри таки зберігають незаконні засоби лову, ми пересвідчились вже наступного дня. Про це, а також як браконьєри перешкоджають роботі працівникам рибоохорони, кидаючи з гори каміння і запалені шини, дивіться в провінційних вістях завтра.